Всім вам привіт! Благодать – це дар від Бога, і щоб її отримати, потрібно стати обраним, тому що званих багато, а обрані тільки ученики Ісуса Христа. Потрібно народитися від Бога, щоб бути святими, бути церквою із живих камнів, взяти хрест свій для спасіння людей, жити по совісті, по Слову Божому, жити по духу, а не по плоті, слухати пастора, подражати йому. І потрібно бути смиренним, потрібно Бога пустити в своє серце. Оці е, пункти благодаті, вони врятують і допоможуть е, попасти в Царство Боже. Тому потрібен пастор, потрібна церква для цього. Без пастора ми не зможемо попасти в Царство.